Дивіться, дивіться, що є на вже. Стань, дуже не спіши, отам все, все, отако, нормально. Так, <laughs> дивіться, що є на вже. Отаке ліжко є на вже, таке є, метр 60 на два, таке, лавка є, матрац окремо підберемо, або без пружини, або на незалежних пружинах з кокосом. Отаке є з дуба. А ну йди з тою сумкою, щоб вони бачили величину. Ну, от так буде легше. От дивіться, наприклад. Ото все, що я показую, то є на вже. Дата нині яка? 10, 8, 8 вересня? 5 вересня нині? Да, ото є все на вже, кому треба, то є на вже. Просто пишіть, що вам треба з того всього. І все. І ми вам відправимо. Кухня теж є на вже. Ото то все є на вже, кухонний куток є на вже, то є на вже, то все є на вже. Так що подумайте, що вам треба. І все, і відгукніться, що вам треба. А кухню взагалі по тумбочках наберемо, кухню по тумбах наберемо на будь-який розмір. Все.